Гливи або вішанки, парасольки або зонтик, зеленушка, більшість рядовок та молочників – це четверта категорія їстівності, тобто сама гірша. В третій категорії волнушка рожева, моховики, опеньки, підберезовики, польський гриб та зморшки зі строчками. Друга група їстівності – це маслята та підосиновики. В першій категорії білі гриби, рижики, груздь справжній та лисичка справжня. Що нам треба знати про категорії їстівності грибів? Є основні чотири категорії їстівності, яких я вам перелічив, а ще є господарські категорії. Це їстівні гриби, умовно їстівні, отруйні гриби та неїстівні. Загалом категорії поділяються для харчової промисловості, де в першій категорії гриби, які мають співвідношення смаку та найбільше вітамінів, мінералів, амінокислот та засвоюваного білка. Але останнім часом всі гриби вважають хітиновими організмами, що означає організм, в яких є хітин, який, в свою чергу, не переварює людський організм. Тобто четверта категорія їстівності – це категорія, де по суті справжній зброд несмачних або слабосмачних та некорисних грибів. Тут я зразу получу собі гнівні слова в рекомендації і в коментарі за четвертокатегорійні гливи, зеленушки, молочники та особливо за парасольки, які, до речі, по смаку інколи і білий гриб відпускають за вугол покурить. А ще в четвертій категорії їстівності і чорний та білий труфи, про них ми пізніше. Якщо думати, що четверта категорія зовсім гірша за першу, по смаку фору першій категорії дають мочені грузді третьої і четвертої категорії. Польський гриб, який в топі сезону, теж непоганий гриб, скажімо, уважаємий, але теж у третій категорії. А за опеньки я взагалі мовчу. Мариновані опеньки – це топ смаку на різдвяні свята і на Новий рік. Але опеньки, про них ще кажуть мандрівники по організму, тобто, який з'їли, таким він і вийшов. Дійсно, хітин опеньків, козлят та більшості звичних нам грибів не руйнується від дії ферментів та шлункового соку людини, а виходить таким, ну як ви зрозуміли. Категорії їстівності для того, щоб зрозуміти, що перша група абсолютно нешкідлива, друга вже має нюанси, ті самі плівки на шапки маслюка, вимочування молочників. Це вже певні умови, за якими треба їсти гриби другої категорії. А третя група їстівності – тут вже гриби, які бажано виварювати та вимочувати. Тобто рекомендація це робить. Власне, категорії – це інструкції до використання. А четверта категорія та деякі гриби третьої категорії, типу валуя, вже умовно їстівні. Тобто вже потрібно обов'язково виварювати, бо має токсини, які руйнує вода та висока температура. Я от одного не розумію, чого строчки внесли у третю категорію. На смак, ну, ну не всім заходить, а гірометрин містять усі строчки, що означає, що ці гриби без винятку потрібно виварювати, тобто прикласти певні умови, а для цього вже потрібна інструкція. І, до речі, строчок звичайний має бути і є отруйним грибом. Тоді справедливе питання, чого строчок зразу не віднести до четвертої категорії?
Або взагалі віднести їх тупо до отруйних неїстівних грибів і залишити третю, четверту категорію. До речі, в четвертій категорії є мухомор сіро-рожевий, якого не рекомендують їсти, або їжте, скажімо так, і не обляпуйтесь, тільки самі винуваті. До речі, сіро-рожевий мухомор не такий токсичний, і його гемофільні токсини вбиває температура так само, як температура і вода вбиває мускарин в червоних мухоморах при подвійному проварюванні і при вимочуванні. Але мухомор справедливо залишився в отруйних грибах, а не відноситься до будь-якої із чотирьох категорій. Третя та четверта категорії їстівності – це рекомендація до вивчення особливостей приготування грибів. Інша справа – це парасольки. Дівичі, строкаті, вони не отруйні, але з чого ж вони у четвертій категорії? Все просто, в них багато отруйних двійників, плюс низька місткість вітамінів. А двійників парасольок повно, гляньте за посилання у правому боці екрану, а якщо немає посилання, то знайдіть в описі під відео. І ще один гриб, який в четвертій категорії, але їсти його самого, кажуть, ну не дуже приємно, та ще й зуби треба мати свої невставні. Це трюфель. Хай він самий дорогий і самий цінний, але його не їдять як окреме блюдо, а лише дрібно потертим як приправа чи добавка до вишуканих блюд. По консистенції трюфелі ближчі до горіхів, ніж до грибів, тому і має четверту категорію, бо для нього теж потрібна інструкція. Я розумію, що в коментарях зараз з'явиться дуже багато різнодумства, незгоди чи критики, та це моя точка зору, як саме використовувати інформацію про категорії грибів. Я не знаю чому, але ніхто толком нічого не пояснює в відео за ці категорії і доводиться все шукати і аналізувати самому. Якщо у вас є своя точка зору, то саме час написати її в коментарях.